Я привик, що Аня у нас така завжди активна, багато подружок, бігає, стрибає на качельках, на горках. І не звик, коли вона ось така. Тому що трошки захворіла, да, Анюточка? І така печалька, вообще вийшли на вулицю, на майданчику трошки-трошки погуляли, на качелі. І все. І зараз усе на самокаті. Тато коте, Аня їде. Да, Анютка? І вообще нема настрою, да? Вообще так жалко, коли діти хворіють і коли вони ось в такому поганому настрою, ну от просто боляче на це все дивитися. Да, крошечка? Ну нічого, вже трошки підеш на поправочку, да?
Не, я завтра не пойду в садик.
Ну, завтра, наверное, да, не підеш в садочок. Трошки треба підлікуватись, да? Моя крошечка. І все,
О, дивись.
поламали скамейку, да? От дяді нехороші. Так що бережіть дітей. Звісно, зараз осінь прийшла, всякі віруси понеслись, то складно, щоб не хворіли. Ну, будьте здорові.